Всім привіт! З вами ваші фінансові консультанти.
Привіт-привіт! Сьогодні наш другий випуск, тему якого буде топ десять питань, які ми чуємо від вас на консультаціях і читаємо у директі. І почнемо, Ір, розкажи, яке найчастіше питання тебе питають, прям топ-топ.
Ну, я гадаю, що наразі найактуальніше питання – це іпотека з візою дочасної охорони.
Погоджуюсь. <laughs>
Так, наразі жоден банк саме на даний момент не дає іпотеку, якщо у вас віза дочасної охорони. Єдиний можливий випадок, коли це можуть зробити, це якщо ви одружені з людиною, у якої є побут в Чехії. В такому випадку ви можете взяти іпотеку, але має бути перший внесок двадцять відсотків.
Так, і хочу ще сказати декілька слів про ці всі е, відео в Тіктоці <laughs> від наших колег, які розказують, що можна взяти іпотеку на візі Д О, і неважливо, хто там має який побут.
Так.
Така іпотека не буде напряму у банку, це буде через фірму, тобто ви берете цю іпотеку у фірми, а фірма, відповідно, бере це, цю іпотеку в банку, тобто вона як посередник йде, або через дружество, де ви не будете власниками, поки не сплатите той борг за нерухомість.
Так.
Тому спочатку дуже добре подумайте, чи йти на такий
Ризик.
ризик, так.
Так, ми сподіваємося, що з наступного року це буде можливо, так як вже, в принципі, ходять такі чутки, що зможуть люди з дочасною охороною отримати в Чехії побут.
Вже на розгляді є закон Лекс Україна сім, тобто і у вас буде можливість отримати побут і відповідну іпотеку в Чехії.
Та,
Тому чекаємо двадцять п'ятого року.
та, тому чекаємо і рекомендуємо вам вже зараз до неї підготуватися. Як саме це зробити, ми запишемо окреме відео. Іра, яке питання отримаєш найчастіше ти?
Звичайно, найчастіше питання в моєму директі – це про перший внесок. Скільки потрібно, який мінімальний, від чого залежить. Хочу сказати, що вісімдесят відсотків банків зараз на даний момент для іноземців мають е, обов'язковий мінімальний перший внесок двадцять відсотків. Є банки, які мають десять відсотків, і там залежить від віку. Тобто молодші тридцяти шести мають десять, старші тридцяти шести мають двадцять відсотків. Тому тут буде залежати, який у вас побут, який ми оберемо банк і скільки вам років.
Так, хочу до цього додати, що також люди звертаються з тим, що в них є більший перший внесок. Ви можете внести більшу суму, але ви маєте розраховувати, що з іпотекою пов'язані ще витрати, окрім першого внеску. Я почну з витрат, які є обов'язковими, незважаючи на те, в якому ви банку берете іпотеку, та чи купуєте дану нерухомість напряму у власника, чи від реалітки. Дві тисячі до кадастру за запис застави від банку, дві тисячі до кадастру за зміну права власності. Далі йдуть витрати, які будуть змінюватись в залежності від обраного банку. Це може бути платне відкриття рахунку, платне черпання іпотеки, платна оцінка нерухомості. І далі також обов'язковим для іпотеки є страхування, і про це нам детальніше розповість Ірина.
Так, є в іпотеці страхування, які обов'язкові, які банк вимагає для іпотеки, і які не обов'язкові, але теж потрібні, на нашу думку. Щодо обов'язкових, це, звичайно, страхування нерухомості, так як ваша нерухомість, яку ви купуєте через іпотеку, йде в банк до застави, відповідно, банк хоче, щоб ця нерухомість була застрахована. Це є обов'язковим. Далі, не обов'язкове є страхування життя. Чому? Тому що банку все одно, що з вами станеться, як ви будете заробляти кошти, тобто будете ви в працовній несхопності, чи будете ви мати можливість по стану здоров'я працювати, чи ні. Їм головне, що ви платили іпотеку. Тому страхування життя – це таке більше відповідальність ваша. Ми завжди на цьому наголошуємо, воно не є обов'язковим, але воно насправді дуже потрібне. І е, наступне таке, мені здається, топ-питання – це всі хочуть знати, яку ж суму банк готовий дати на наші доходи.
Так, звісно, питання, який ліміт я отримаю, дуже цікаве і дуже часто ми його отримуємо, але це питання, на яке впливає дуже багато чинників. Залежить від того, чи берете ви цю іпотеку самостійно, чи з чоловіком, дружиною, партнером, партнеркою, чи будуть враховуватись їхні доходи, чи маєте ви дітей, яких маєте забезпечувати, чи маєте ви наявні кредити. Я би сказала, що це питання ми розглядаємо вже індивідуально на консультації, але, звісно, що основним фактором це є ваші доходи, ваші офіційні доходи, які ви отримаєте на рахунок обов'язково.
Так, наступне, скільки триває процес іпотеки, тобто коли ж ви отримуєте ті заповітні ключі від вашої нерухомості. Якщо так узагальнити, тому що це насправді дуже така об'ємна тема, якщо узагальнити, то від вибору нерухомості, тобто коли ви вже обрали, що ви купуєте, і до отримання ключів приблизно це триває два місяці. Чому я кажу від вибору нерухомості? Тому що ми можемо подати заявку, а ви вибираєте нерухомість або швидко, або дуже довго. Мій особистий рекорд – це клієнти обирали рік, а такий мінімальний цей рекорд – тиждень. Тобто це вже буде залежати від вас, наскільки швидко ви ту нерухомість знайдете.
І наступне питання, чи можна сплатити іпотеку швидше? Так, ви можете сплатити свою іпотеку швидше, ви можете погасити її повністю або частково. Є різні методи, як це зробити з комісією від банку чи без. І про один із таких методів зараз нам розповість Ірина.
Найпоширенішим методом сплатити іпотеку швидше – це миможадна сплатка, вона дуже популярна. Чому популярна? Тому що майже усі банки дають таку можливість. Що вона передбачає? Щораз у рік ви можете давати до двадцяти п'яти відсотків від залишку боргу, давати як миможадну сплатку. Можна давати, звичайно, і більше двадцяти п'яти відсотків, але там вже буде комісія від банку, яка буде комісія, залежить від банку, тобто там до тисячі корон.
І е, в чому її плюс? Тим, що це mimořádná splátka йде на погашення саме тіла кредиту, а не відсотків. І ще одним таким методом поширеним є м, закриття іпотеки або ж е, внесення більшої частки кредиту у кінці фіксац... фіксачної доби. Що таке фіксація, вже вам розкаже Іра.
Фіксація – це період, під час якого банк не може змінювати умови вашого іпотечного договіру. Наприклад, якщо відсоткова ставка почала рости, він не має права підняти її і вам. А якщо почала падати, ви можете попросити банк про зниження відсоткової ставки, але він не зобов'язаний цього робити. Зазвичай фіксація робиться на різні терміни і обираєте цей термін ви. Краще проконсультуватися з вашим фінансовим консультантом, як краще на даний момент зробити. Ці терміни ви отримаєте від банку нові умови, з якими ви можете або погодитись, або зробити рефінансування. А що таке рефінансування, вам розкаже Ірина.
Ще хочу додати таку пораду, коли ви обираєте банк, дуже важливо розуміти, яка вас чекає співпраця на довгий період. Тобто, як буде банк реагувати, якщо, наприклад, відсоткова ставка піде вниз. Якщо б вам не подобалися умови банку, які вам пропонують, тобто закінчилася у вас фіксація, чи навіть під час фіксації, ви можете піти в інший банк, що і називають рефінансуванням. Чи доцільне рефінансування усім? Точно ні. Завжди раджу зважити всі плюси та мінуси своїм фінансовим консультантом чи з банком, тому що коли одному буде вигідно перейти в інший банк, іншому не вигідно. І ще одне таке, такий нюанс, що при рефінансуванні ви знову мусите показати свої доходи, знову має бути оцінка нерухомості, тобто це як нова іпотека. І не завжди воно по фінансово вигідніше, ніж залишитися в тому самому банку.
Ми розібрали коротко найчастіші питання, сподіваємося, вам було корисно. Пишіть коментарі, можливо, теми для наших наступних відео.
Наші контакти ви знайдете в описі під відео. Будемо вдячні за вподобайки та підписку на наш канал. Дякуємо студії Seedport Studio. До скорої зустрічі!